Батьки завжди хочуть для своїх дітей найкращого, однак не завжди бажання співставні з фінансовими можливостями, особливо під час війни. Та як заохотити свою дитину навчатись самостійно? Перш за все, психологи радять батькам показати власний приклад. Знайдіть своє розвиваюче хобі та приділяйте йому годину в день, щоб ваші нащадки це бачили і підсвідомо тягнулись до саморозвитку. А щоб навчання стало цікавим процесом, а не нудним вивченням правил, Перший муніципальний підготував низку сайтів з завданнями в ігровій формі. Вивчати нову мову за допомогою анімаційних завдань можна на сайті Games to Learn English. Тут є завдання на різні теми не лише для початкового рівня. А якщо після занять на цьому сайті ви ввімкнете мультик мовою оригіналу дитині, то отримаєте два в одному: винагорода за плідну працю і засвоєння нового матеріалу. Знайти такі мультики можна на Ютубі, ще й з можливістю увімкнути субтитри рідною мовою. Наступний сайт навряд чи підійде для глибокого вивчення математики чи української мови, але точно стане в пригоді як допоміжний інструмент. Інтерактивні ігри наочно демонструють, як влаштовані ці науки. Методологія навчання на Learning.ua дещо відходить від стандартних освітніх принципів. Замість зубріння учням тут пропонують погратися. До того ж можна обрати вік своєї дитини, тому цікаво буде всім. А що може бути краще, ніж об'єднати вивчення мови та математики? Хіба що вивчення на крутому та зрозумілому сайті. Turaco Games саме про це. Тут ваша дитина зможе вивчати математику та інші науки одразу англійською. Декілька варіантів, щоб замінити вашій дитині репетитора від редакції Першого муніципального. А далі вже вибір за вами. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.